Як Корея розпалася на дві країни, а одна з них стала злою? Після Другої світової війни Корейський півострів розділили навпіл. Північ контролював С Р С Р, південь – Сполучені Штати Америки. Домовитися про спільну державу не вийшло, тож з'явилися дві нові країни – демократична Південна Корея та комуністична Північна. Після того, як Сполучені Штати покинули південь у тисяча дев'ятсот сорок восьмому, країна продовжила розвиток. Там обирали президентів, будували економіку, запускали нові технології і туризм. Ну а Північна Корея залишилася закритою диктатурою. Там влада і досі передається у спадок, а люди живуть під жорстким контролем. Навіть зачіски визначає влада, а емоції місцевим доводиться підлаштовувати під верховного лідера. Північна Корея довгі роки спиралася на підтримку С Р С Р, тож Росія міцно вчепилася в цю країну. Вони навіть уклали військові угоди, завдяки яким Пхеньян регулярно постачає до Російської Федерації зброю для війни проти України. Звичайно, тепер про об'єднання навіть не йдеться. Навпаки, К Н Д Р досі мріє захопити Південну Корею, а спірні ділянки у Жовтому морі часто стають місцем для провокацій.